Як результативно виконувати державну програму на місцях без жодної копійки? На це питання громадські монітори шукали відповідь у начальника управління Державтоінспекції у Вінницькій області Павла Солоненка. Громадські активісти не менше безпосередніх виконавців державної антикорупційної програми стурбовані відсутністю фінансової підтримки заходів, що мали б знизити рівень корупції. Так, два пункти 14 розділу програми передбачають забезпечення підрозділів ДАІ засобами відео та аудіофіксації. Проте жодних кількісних показників та розрахунків забезпечення програмою не передбачено. Але сумнівів, що такі заходи дійсно знизять рівень корупції, немає ні в громадськості, ні у представників регіональної влади. Що знаходиться сьогодні на технічному озброєнні у працівників ДАІ?
Ну, в основному візір, значить, планується гарпун прилади використовувати на дорогах державного значення. Вже проплатили за таких два прилади. Зараз обладнання до нього допрацьовується, тому що вандальні ящики спеціальні повинні бути, коли там прилади будуть зберігатися, щоб не пошкоджень ці прилади не мали, щоб туди доступу ніхто не мав. Я думаю, що ці прилади ефект дадуть, тому що буде реальна фіксація порушень водієм, який керує транспортних засобів, і вже немає втручання працівників ДАІ, не буде скарг, що це спеціально підстроїли працівники ДАІ, щоб виявити те чи інше порушення. Один такий прилад стоїть 14,5 тисяч. Плюс до цього прилада ще повинно бути обладнання, комп'ютер для того, щоб зчитував і фіксував це все. Ну, от і виливається, будемо говорити, сума десь за 20 тисяч гривень.
Прилади фіксації, за словами керівника обласного управління ДАІ, не дозволяють приховувати виявлені порушення.
Ніякої самостійно стерти він нічого не може і втручатися він ніяким методом не може. Навіть прилади візір, які на сьогоднішній день є, так само втручатися він в діяльність самого прилада не може і щось стерти, щось змінити також не може. Вони фіксуються, тоді переноситься на комп'ютери центральні, які в нас в управлінні Державтоінспекції, де зберігається, в будь-який час можна перевірити ту чи іншу інформацію.
Є у працівників ДАІ і власне бачення реального зниження рівня корупції, наприклад, поновлення інституту добровільних помічників.
І крім того, що працівник ДАІ звертав увагу, що от ви, коли перевищуєте швидкість на даному участку дороги, воно призводить до того чи іншої ситуації, а вже дружина, яка працювала спільно з працівниками Державтоінспекції, вони по-своєму трактували, будемо говорити, як по дружньому, по водійському, по партнерському ситуації, які виникають, і як себе вести, щоб не попасти в такі ганебні випадки.
І також було зручно для працівників ДАІ, тому що були реальні свідки, які бачили реальну подію, і вони могли підтвердити, чи винен водій, чи винен працівник ДАІ. А на сьогоднішній день, на жаль, от багато ситуацій таких є, коли працівник ДАІ зупиняє, а водій каже: вибачте, я цим транспортним засобом не їхав, я тут відпочивав собі.
І незважаючи на відверту розмову про проблеми корупції у сфері ДАІ, залишилася ціла низка неозвучених проблемних питань, вирішення яких має бути обов'язково відображене в державній антикорупційній програмі. Але про це більш детально можна буде дізнатися під час презентації моніторингового звіту та рекомендацій до програми. Анатолій Тобілко, Юлія Грига, Громадська студія, Вінниччина.